Що за корито? Не пора я поміняти.
Так а смисл мені його міняти, типа? Ну, машинка їздить, машинка не ламається, машинка свіжа. Почти двадцять років, да?
Треба свіжіше.
Ну, чотирнадцять років всього.
Ну, всього.
Хоча люди ще не доживають стільки, чотирнадцять років в машині. Просто так, типа, не особо хочеться міняти.
Предлагаю зарубу.
Зарубу? А що ти, на що ти хочеш заробити?
Та на, щось придумав. Хто приїде на кращій машині за рік, то і виграв.
На косарь.
Давай.
На косарь.
Тепер почекай тут.
Да.
Тисячу доларів, ти готовий?
Да. Да?
Реально готовий.
Готовий?
Я готовий.
Почекай.
По, так подожди, я предлагаю другий варіант ще. Давай ще людей. Сума була інтересніше. І той, хто приїде на лучший, понял, за год.
Предлагаем?
Ну, полетели.
Тьома!
Тёма, иди сюда.
Виходь.
Участвуешь?
Участвуешь?
Я тоже можу. Короче, есть предложение. То до Нового года приезжаю на машине дороже. Ну, возьмем там среднюю цену по рынку. Тому всі скидаються по косарю.
Бакс.
Баксов.
То есть из нас трех
По рукам? Всі.
Чотирьох. Уже чотирьох.
Чотирьох.
Було двох.
Владислав в теме.
Ні, на ходу, що вона сама приїхала на точку локації.
Да.
Да, і заводилась. Ну да.
Да. Не думай.
Тёма, за чи ні?
лошадей запрягать.
Надо выбирать
За?
Ну давайте, ну я
Давай, не думай. Давай.
саму кращу машину.
сумніваюся.
Все, руки есть. Пожалуй.
Що, пацани, почекайте тут.
Сюрприз, сюрприз. А ти де був?
Як ти думаєш, що зараз буде?
Погнали.
Ланос на автомате.
Ланос?
Лачеть.
Я думаю, Ланос на автомате с подогревом, и понял.
Хлопчики, а йдіть сюди.
Даже з кондьором?
Стеклоподъемником электрическим и сзаду тоже.
Пару питань.
На газику.
С кондером, да, с круїзом.
На вісімнадцяти дисках.
Коротше, він, походу, купив якусь машину, бо він сьогодні опоздав на два часа на роботу. І вчора вечором він поїхав мить машину, я так поняв, що комусь показувати свою стару сорок шосту. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой.
А так. <laughs>
Сколько денег?
Ти хочеш купити? Хочеш купити сім.
За сколько ты взял?
Ринок сім. Ми за ринок договорились.
За сколько ты взял? Давай кажи.
<laughs>
Що за машина? Мотор, коробка? Розказуй.
Два літра Бенз Е дев'яносто дев'яносто один. дві тисячі шостий рік. Все просто. Пам'ять, панорама.
А де подстаканники? Що, ручник робить?
Диви на кришу, їб.
Ти на кришу не туди дивишся.
Диви на кришу, скільки там стекла.
Ти сюди, ти сюди дивись на кришу?
Це град?
Да.
Це панорама.
Так підійшов, подивився і купив. <laughs> Ну я так і дивився. Нікого не трогаю. Пише мені Владислав, диви, яка машинка є. Ну що ви думаєте? Поїхали на другий день і що зробили? Дали завдаток. А сьогодні що зробили? Забрали. Все просто. Продали сорок шість, а він не вірив, що за день можна продати хорошу B M W.
Розкажи, які нюанси по машині.
Машинка трошки, бач, градом побита. Все добре з нею. Бач, які моментики. Такі моментики. І все. Моторчик все добре, подвеска все добре.
Багато неймовірних приходів. От якщо зараз Серега де-то там бордюра зловить колесом і вальне її в перший день. Чого я вирішив хлопцям запропонувати дану зарубу? Тому що вони засиділись на одному місці. Вони, да, роблять, заробляють кошти, але потрібно більше, потрібно більше, мотивація.
Життя цікаве, і мотивація то є сильна.
Мотивація, щоб через рік подивитися, проаналізувати себе, які ти зробив для цього рухи, що ти зробив для цього. О, так буде правильно. Щоб досягти своєї мрії, показати людям, щоб щось отримати, потрібно щось зробити, потрібно рухатися. Недостатньо просто мріяти, потрібно йти до своєї мрії. І от мотивація тисячу доларів.
То є сильна.
В серіях ми розповімо повністю, скільки вони заробляють. Людям буде цікаво побачити, скільки можна заробити, працюючи в сервісі. Бо всіх стереотип розуміє, що от чорний ходить, руки чорні, замазаний. Скільки можна заробити? Скільки може заробити сервіс? Скільки можна перекупством заробити? Ми розкриємо повністю це питання.
Я власник B M W E сорок шість, вот этой вот дизельной двухлитровой. Но вона сейчас на поганих колесах, у мене є получше, на літніх. Що, по поводу заруби? Я ще не придумав, <laughs> тому що це случилось п'ять минут назад. У мене стратегії ще нема поки. Не, в ідеалі вообще виграти в лотерею і приїхати на якоїсь зарядженої машини і пацанам сказати: "Пацани, дивіться, ви проїб". Для начала це чисто заработок механика, а там дальше, если удастся по выгодному предложению її продать, купить щось друге получше, а потом ще следующее продать. Ну, блин, в идеале так. Ну, чуть-чуть подсобрать, продать, понял, и купить что-то подороже, допустим. А если получится ще сбыть просто по низу рынка взять и продать ей подороже, то це ж ідеальний варіант.
Зараз у мене B M W E дев'яносто один дві тисячі шостого року. Ця машинка за хорошу ціну куплена, буде продаватися за риночну ціну. Далі в планах ті ж саме дев'яносто L R S на дизельку. Ну а потім вже можна дивитися якусь. Я планую через рік проїхати мінімум на еф тридцять. Це план мінімум. План максимум я ще не придумав, правда. <laughs> На даний момент ця машина куплена за дуже хороші гроші, тому що людині потрібно було дуже срочний викуп. Я слив свою машину, так скажем, теж недорого, щоб купити її. Куплена вона була за п'ять, хоча ринок сім.
П'ять тисяч?
Так, звичайно.
П'ять тисяч за дев'яностик? Ти що? Серег, як ти це робиш?
Отак?
Він ще й на ходу, <laughs> ще й доїхав, ще й не крашений.
Ну, я тебе вітаю.
Все, дякую.
І я йому скидаю вечором машину, йому нравиться, все, дзвоним, договарюємося. Каже, можете завтра приїхати подивитися. Ми що вранці встаємо, летим за сімдесят кілометрів від Борисполя, дивимося цю машину. Вона реально не в поганому стані за свої, за свою ціну, їх просто за таку ціну немає на ринку. Але що ми робимо? Надо продати срочно сорок шосту. Ми сорок шосту продаємо за один день і сьогодні їдемо, забираємо дев'яностика. Ось така історія. Всім привіт! Мене звати Влад, я перекуп, займаюся автомобілями. Після початку війни я продав свій автомобіль. У мене була Шкода Супер десятого року, що почав займатися автомобілями. За цей рік було продано дуже багато автомобілів, більше ніж п'ятдесят їх пройшло через мої руки. Багато задоволених клієнтів, так і покупців, якщо автомобілі давали на комісію, на продаж і так само на підбір. Ми стоїмо зараз на фоні трактора, тому що в мене на даний момент свого автомобіля немає. У нас з хлопцями виникла заруба. Я думаю, через рік на цьому місці буде стояти мій новенький автомобіль.
Я власник автосервісу, звати мене Євген. Це моя машина, Шкода Фабія, дві тисячі восьмий рік, моторчик один і два, майже повна комплектація. Наступна йде тільки, що там у нас, ер ес-очка на один і чотири турбокомпресори. На ринку десь в районі, мабуть, чотири з половиною буде, але не мій варіант. Там багато що красить треба, поняв, типу, із-за того, що воно, ну, не в цвет. А бампер, капот, десь там царапина на дворі. Якщо так, щоб її скинуть, продати, типу, за чотири, я думаю, її заберуть. Але варіант кидати немає, тому що далі на сервіс треба, як не крути, технічка. І це чудовий варіант для технічки. Ну, що її скинуть за чотири, що ти возьмеш? Лануса, пірожка? Це ж просто жесть. Така собі технічка. Не автосервіс, а ми були П С Т О, поняв, букви не знімаємо, ми їх знімемо. Потом, пізніше. Орієнтир. Якщо б ми були С Т О, окей, Ланос тоді б ще годився. Є плани, плани далі ми, мабуть, не будемо їх спойлерити, ми просто їх будемо як випуски показувати в серіях. Яку б я думав, хотів би взяти. двісті двадцять перший, сундук. Мабуть, думав ще шістдесятка, але шістдесятка Серега сьогодні приїхав на дев'яносто, і <laughs> куди там шістдесятка, поняв, типу, це вже проіграв. Суть проєкту полягає в тому, щоб заставити хлопців двигатися. Якась була ціль, до чогось іти виходить, міняти свої корита. А правила дуже прості. Ти маєш приїхати на своїй машині. Машина, якщо це буде євробляха, да, то вона буде оцінюватися як євробляха. Якщо це буде там автобус, то це буде автобус, але ми беремо по ціні середній на ринку, щоб було чесно все. Може, Влад там із перекупства, да, піде в дальнобой, купить собі якусь фуру, там дафа, мана, поняв і тому подобне.
Тьома приїде на крузаку, поняв, двохсотому. Десь там згори падав, весь м'ятий, перебитий, після пожару, там пол машини згоріло, допустим, жопи нема. Понятно, не буде оцінюватися як в половину стоїмості. Так що я думаю, що нас чекає дуже цікава заруба.
Всім доброго ранку. У нас на годиннику дев'ять годин. Та ми виїжджаємо в Чернігів по автомобіль, з якого почнеться ця заруба. Пару днів назад ми їздили в Чернігів і купили цю ласточку. З неї буде починатися цей проєкт, моя гонка. Я виділив старт чотири тисячі доларів, і ми з неї будемо йти далі, підніматися. Цей автомобіль був куплений за три тисячі вісімсот п'ятдесят доларів, сто доларів йшло на дорогу, п'ятдесят доларів на маленькі доработки зараз також піде. Тут зробити, як довести її до ума, і побачимо, за скільки ми її продамо. Я думаю, приблизно чотири з половиною — п'ять тисяч доларів вона повинна поїхати. Це B M W E сорок шість, двохлітровий бензин, дві тисячі другий рік, вже рестайлинг, повністю в стоковому стані, без всякого колхозу. Я думаю, протягом тижня машинка повинна вже поїхати і будемо шукати щось далі, щось новеньке. Ми зараз маємо ось такий руль, салон. Руль стоїть взагалі не ахті. Я вже замовив нового руля. Якраз він коштує п'ятдесят доларів. Ми його поставимо, підключимо. Вже комплектація стане трішки покраще. Автомобіль реально в гарному стані. Ну все, B M W продано. Продано за чотири з половиною.
Коротко розповім, які ми маємо машини в ремонті на сьогоднішній день і скільки можна з цього заробити. Ми маємо Opel Frontera, виходить, вона приїхала в нас на заміну подушок між кузовом та рамою. Трошки була проблема знайти ці подушки, чекали їх приблизно місяць, тому що в Україні їх немає. Привозили нам їх на замовлення, щоб їх замінити, в принципі, можна було б трішки іншим шляхом. Але на машині були виявлені такі проблеми, як були відсутні місця кріплення під подушки на кузові. Приїхала людина, ми домовилися, є знайомі маляри, і по факту на підйомнику людина переварила чотири місця під кріплення кузова ззаду і одне місце знайшли з розборки, частину вирізали, старий кусок лишився, новий кусок обработали все, а старий був ось в такому стані. І на цьому Грубо говоря, держалася машина. Дивись, по, по роботі приблизно можу сказати, чотириста доларів вартувало поварити машину. За нашу роботу демонтаж, монтаж, там проводку, плюс ми, про, так сказати, поки це все знято, зробили раму, ми почистили, покрасили, подивилися, задефектували, що її варити ніде не, не потрібно, вона в отличному стані. Що там пару теч поустраняємо, в мосту тече масло поміняємо, по електриці поміняємо пару проводів. Все це красиво, акуратно зроблено. Наша робота, суть, ціна, ціна, всіх цікавить ціна. Ціна двадцять тисяч. Ще розповім про один цікавий кейс. Audi Q сім. Клієнт дзвонить, каже, щось тарабанить. Ходовки думало, пишу Серегі, мене не було на місці. Подивися, Audi Q сім прийде, там щось тарабанить в ходовці. Приїжджає Audi, <laughs> питає Серега, каже, так там не в ходовці, в моторі. Так він тільки відкриває капот, поняв, за помпу бере. Є люфт. Снимаем ремень, звук не уходить. Люфт в компресорі, снимаем ремень, звук не уходить. Снимаем задню кришку, добрий день. Цепка отак от просто гуляє, натяжителю торба. Але щоб поміняти ту цепку, поняв, тут потрібно зняти мотор, тому що цепка знаходиться між коробкою та мотором. Вона ззаду стоїть. Точна ціна на даний вид робіт тисячу доларів наша робота. Планували влізти в тисячу доларів в запчастину, але трошки не вийшло, бо там потягнуло трубки, які вже були до цього зламані на машині. Помпа сорок п'ять п'ятдесят, я не пам'ятаю, все все ринки записано, там потрібно дивитися. Оскільки мій основний дохід – це сервіс, то можу вам привести приклад, скільки може сервіс заробити на даній машині. О, чуєш? Там приїхав Амараєт. Пішли, зараз йому зарубу предложимо. Добрий день, студія! Пострижений цей раз. Що ти? На чому приїхав? Купив равчика?
Ні, равчика не купив.
Чуєш, є предложення. Давай, короче, за год ми з пацанами заробилися. Хто за год приїжджає на лучшій машині, той победитель, красавчик, молодець, заруба на тисячу доларів, проігравши, скидаються.
Да.
В кінці року ти приїжджаєш на равчику, а Серега приїжджає на, давай, на Єтроні. Сереги машина дорожче, ти йому даєш тисячу і, і всі ми даємо тисячу. Тьома участвує, і Влад Перекуп участвує, і я участвую.
П'ять чоловік.
П'ять чоловік, да. Дивися, машина буде посереді ринку оцінюватися. Машина має бути на ходу, ти маєш на ній приїхати. І критерій до машини немає. Можна, дивися, приймати автобуси, фури, кран, це теж вважається. Ну на крану ще треба доїхати. Да, в кого дорожче? Суть в кого дорожче. Можна на самоліті приїхати даже, типа, чи прилетіти. Все. Пацани, денчик в деле. Руки чорні.
Руки чисті.
Поэтому зараз Омараєда попросимо, щоб він нам допомагав. Да, Денчик? Будеш допомагати?
Що помогти?
Стасик, що помогти? Кузов на раму. Надо буде дивитися, поняв? Попадать виходить в нас один, два, три, чотири, вісім подушок. Тоді експеримента, да, зробимо. Денчик, а ну, на, постав подушку. Це перший ряд. Зараз побачимо, як стоматолог додумається, куди її поставити. Перший ряд подушок. Експеримент. Дивися, я ставлю третій ряд подушок.
Поміщається.
Так.
Ні, я в тому напрямку.
Ну да. Перший ряд ти знайшов. Коротше, дивись секретик, як вона працює.
Да. А вона розбирається ще.
Да, вона розбирається. Тут стоїть, виходить у нас кузов, там рама. І воно ж, типу, так стоять не буде, бо постійно шайба там, <clears throat> її треба чимось прижати. Оце опора, має стояти подушка. Ти ставиш, знизу вставляєш в втулку подушку, виходить знизу шайба і зверху шайба, і ж стягуєш все це болтом. Кожна подушка відлічається.
Саморезом, да?
Отже, до кінця проєкту лишилося десять місяців. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал та підтримуйте український YouTube. До нових зустрічей!